Там, все, поїхали.
Поїхали, Роман.
А він такий, опа!
Привіт всім і всім глядачам інтернет-видання «Трибуна». Сьогодні до нас в гості завітав сучасний український письменник Max Kidruk. Він привіз презентувати свою нову книгу «Бот. Ґуаякільський парадокс». І от саме про це ми сьогодні будемо з ним говорити. Привіт, Максе. Це вже не перший твій візит в Полтаву.
Привіт.
Щороку, коли ти випускаєш роман, ти їздиш по Україні в рамках туру, презентуєш книги, заїжджаєш до Полтави, це стало доброю традицією. А розкажи нам про свій самий перший приїзд в Полтаву. От цікаво глядачам було дізнатися, бо вони ходять на твої презентації, вони знають тебе, а от перший приїзд.
Я, я вже мало що з того пам'ятаю, але е, це був візит до Полтави е, з Андрієм Курковим. Зрозуміло, що тоді, це дев'ятий рік, в дев'ятому році ніхто мене не знав. От, і не міг знати. Я був молодий зелений з однією єдиною книгою, е, з тревелогом «Мексиканські хроніки», але Андрій Курков люб'язно погодився взяти мене з собою е, в такий собі, ну, щось на кшталт промотуру е, Україною. І ми виступали в Полтаві десь, я вже де не пригадаю. І от люди йшли на Куркова, але він давав мені моїх тридцять хвилин слави, і я виходив там і розказував про свою одну книжечку, щось там запекло. Але було класно, і це от таким чином я здобував своїх перших читачів в Україні і, і в Полтаві, зокрема.
Е, ти можеш однозначно сказати, що е, от те, що Курков взяв тебе тоді на презентації, це якось вплинуло на твій творчий прогрес, на твою популярність в українській літературі?
Та ні, ну, не, не можна щось таке одне виділити. Так? З однаковою мірою ми зараз можемо говорити про те, що там щось на мене вплинуло, перемога в коронації. Е, було багато різних факторів, які допомагали, які були такими собі, не знаю, такий пушап, який, який, який щось тебе підштовхує і дає можливість от поставити ногу на ось ту першу сходинку. Е, але все впирається в твоє бажання працювати і в твої тексти. Нічого б в подальшому не було б, ніяких ні турів, ні нових книг, ні, ні великих накладів, якби я не працював сам і якби мені не допомагали люди, такі як Magnum Opus в Полтаві, там, чи Літер В в Рівному, чи Книжковий маестро в Черкасах, які е, власне, розхитують свої міста, окультурюють їх, розказують їм про сучасну українську літературу і таким чином е, допомагають мені доносити те, що я розказую, те, що я пишу до своїх читачів.